Коли починаєш досліджувати історію якого-небудь предмета, то рано чи пізно дійдеш висновку, що все в нашому житті має певне значення. Придивившись уважно до ялинкових іграшок, розумієш, що різні майстри і художники наповнюють їх певним змістом. Усе, що наша країна пережила за цей час, знайшло своє відображення у ялинкових прикрасах. Перші ялинки в Російській імперії з'явилися у вісімнадцятому столітті в будинках петербурзьких німців. А вже в середині дев'ятнадцятого століття святкове дерево стало неймовірно популярним. Ялинки почали прикрашати з певним шиком. Місцеві кустарі в невеликих артілях виготовляли в той час ялинкові іграшки з паперу, тканини, вати, пап'є-маше. Після Першої світової війни почали відкриватися місцеві підприємства, які виробляли скляні кулі. Радянська влада оголосила ялинку шкідливим пережитком, і тільки у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році свято Нового року було реабілітовано. Іграшки виготовляли з картону та скла, вони посіли певне місце в арсеналі ідеологічної зброї. На початку п'ятдесятих років, у період недоліку продуктів, виготовлялося з вати багато їстівних іграшок, всіляких ягід, овочів, фруктів. На ялинці оселилися казкові герої, Червона шапочка, Айболить, забавні звірята, птахи. Не пройшов безслідно і перший політ людини у космос. У вісімдесяті роки іграшки здобувають абстрактної форми. Найчастіше дитині доводилося напружувати фантазію, аби визначити, що за звір настільки оптичної форми з'явився на ялинці. У скрутні дев'яності випускаються, так би мовити, бюджетні іграшки. Початок двадцять першого століття – майже повна іноземна інтервенція великою кількістю імпортної ялинкової продукції не дуже високої якості. На щастя, доля української ялинкової іграшки склалася добре. Щороку мода на новорічні прикраси змінюється, і вітчизняні атрибути все важче відрізнити від закордонних. Вишукані українські іграшки стають престижними. Вітчизняні фабрики випускають фігурну іграшку, дивні кулі з ручним розписом, копіюють старі іграшки. Ну повинні ж ми чимось відрізнятися від китайських склодувів. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, Т Н М.